О 4:30 ранку росіяни нанесли масований ракетний удар по Запоріжжю. Одним з місць для атаки обрали парк Перемоги, оскільки сьогодні в Україні День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій. З будинків поруч вилетіли шибки, без вікон залишився трамвай, його відтягнули в депо. Одна з російських ракет прилетіла у гаражний кооператив, утворилася вирва глибиною зо 5 метрів. І саме на цьому місці стояв автомобіль «Деу». Його розірвало навпіл. І одну частину кинуло сюди, а іншу по ту сторону стіни.
Не бачив, як воно так розірвало. Слава Богу. Ну, що маємо, то маємо. Усі чули, все місто чуло. Позвонили, сказали, що пострадала машина. Приїхав, наблюдаю на свою автівку. Я приїхав з окупації з міста Токмак. Дома лишилися, машини лишилися, залишилося тільки життя, двоє дітей.
Чекає експертів з оцінки авто і власник цієї червоної «Мазди».
Очень обидно просто, ну, относился к этой машине со всей душой, очень сильно ее любил. Действительно была хорошая, красивая машина, и вот так произошло. Самое просто что непонятно, какая тут военная инфраструктура. Вот парк, собачий приют и гаражный кооператив, где ставят люди машины, вот они, жилые дома живут. Толку сюда что-то, ну, у меня нет слов, просто, ну, одни эмоции.
Є влучання також по об'єкту критичної інфраструктури. З міркувань безпеки ми не показуємо цих кадрів. Руйнувань зазнали палац культури та пожежна частина міста. Попередньо загиблих та поранених внаслідок російської атаки немає.
То, в каких реалиях мы живем сегодня, каждый день, хочется, чтобы они прочувствовали это, и чтобы они понимали, какие это ведет за собой последствия, и что просто так это все не останется. И после их поражения, я надеюсь, что вместе с репарациями они мне оплатят эту машину.